Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Минають дні, минають ночі" прочитала здобувачка освіти Перещепинського професійного ліцею Голуб Анна.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячим, серцем замилати і хнилою колодою по світу ваятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинають і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.